Я узнал, что мой партнер по поставкам хочет меня кинуть.
Ну і що за терміновість?
Підприємець хоче відібрати бізнес у містера B. Схоже, намічається війна. Що будемо робити?
Всі залишаються на місцях! Да. Хто з вас Біллі?
Залазь сюди, я сказав.
Знаешь, кого ты похищаешь, щенок?
Знаю, знаю.
Тебе тільки одне на умі.
Ну чому тільки одне? До речі, я хотів запропонувати нам пожити разом.
Кримінальну сагу Протистояння Яркомана. Йоу.
Алло, Добрано, привіт. Є гарні новини. Патологоанатом зробив розтин Наджебана. І вже маємо ДНК. Я зараз йду до шпиталю. І якщо буде збіг, то можливо ми знайдемо вбивцю.
Слушай, в городе сейчас станет небезопасно. Давай я тебе выделю человечка, который за тобой присмотрит.
Дякую, але я все-таки відмовлюсь.
Ну come on, мне так будет спокойнее.
Так, але я все-таки зможу за себе сама постояти. У мене виникли траблы в салоні, тож я повинна їхати. Бувай.
Давай. Купи хоть перцовый баллончик.
Добре, куплю.
Куп.
І чого ж вам спокійно не живеться? Так, а десь я їх бачив. Точно, це ж всі планакури довбані. Хто тут такий нахабний знайшов?
Що, дядька, якісь проблеми є?
Слідчий спецпідрозділу.
Бля, в натурі!
Коп, реальний!
А тепер ваші документи. Курва. Ну добре, на всіх управу знайдемо.
Добре, зараз буду.
Стій, сука! Я тобі яйця відірву!
А ти ж жени спочатку. Чи скільки ти ще протримаєшся? Хвилину, як із своєю жінкою? Так, старий. Ні, зараз не зручно, давай потім.
Ти у мене в тюрягі згнієш, курва!
Не сьогодні, старий. Що ти, як ти?
Та нормально, як тебе справи?
Добре.
Не знаєш, що Ярик не подавав, щось трапилось?
Він тобі щось сказав?
Ні. Я сподіваюся, все добре.
Та ось і він.
Здорово.
Що?
Здорово, пацани.
Здорово. Що ти, як ти?
Як ваші справи?
Нормально.
Та що, ходив же вчора гуляти з малою і нарешті вжарив їй.
Я так і догадувався.
Так?
Молодець.
Але просто я, коротше, п'яний їй багато зайвого наговорив. Вранці відкриваю очі, вона стоїть і каже, я живу тепер у тебе. Прикиньте.
А, то ось чому ти нас покликав сюди.
Ну ні, я вас покликав сюди, тому що вона ж не знає, що я курю, а хапнути то хочеться.
Ага, окей, я розумію.
Так що давайте.
Давайте хапанемо.
Доводиться тепер никатись.
То ось чому вони в тебе вдома. Добре. Діставай.
Тебе надо кое-что сделать. А сейчас иди, мне надо поговорить. Алло, мышонок? Привет. Давай сегодня встретимся. Да, очень надо сейчас. Давай сейчас, да. Давай.
Слухай, що ти сюди взагалі поклала? Чому вона така тяжка?
Слухай, вирішив зекономити на таксі, то тепер неси. Давай трохи швидше, бо мені ще в школу.
Так почекай, почекай. Що ж ти мовчиш? Я тобі зараз одягайся.
О, дякую. А тобі не холодно?
Ні, нормально. Що, пішли?
Не зрозуміла. Це що таке? Це що таке?
Та це не мій, це Діна. Попросив нарішати просто йому.
Угу. Ти себе чуєш взагалі? Боже, і чому я одразу не повірила Крістал? Як я це одразу не помітила?
Та ну, і що змінилося з того моменту, як ти дізналась?
А? Що змінилося? Ти мені брехав весь час. Чому мені завжди попадаються якісь алкаші або наркомани?
Ти ще з аб'юзерами не стикалась.
Тобі смішно, а від кого я це чую?
Ну все, заспокойся.
Заспокоїтися? В тебе завжди треба заспокоїтися. Ну не починай. Слухай, я терпіла це вже дуже довго. Так, усе. Я не хочу з тобою ходити потім по клініках. Обирай. Або я, або це все. Твоя травка, твої кінти.
Ну як я можу у Джой накинути? Мене не вчили від своїх відмовлятися.
Від своїх, так? А я тобі не своя?
Ну ти теж своя, ну я не можу між вами вибирати.
Угу. <laughs> Ще ім'я дав своєму косяку, це піздець.
Кофту хоч поверни.
Ми ж тобі пожили разом. Нова глава, все життя. Де ти? Фу, хоч не зламався, а то ще б я сьогодні курив.
У відділку всі охуєють.
Пытался съебаться с моих рук.
Ну посиди спокойно.
Алло.
Мы с Билли решили дать вам второй шанс. Ну только сделайте уже наконец-то вторую часть сделки. Убейте мистера Би. Все, жду. Давайте.
Здорово, здорово. Так, смотрите, короче, идете на объект, там 2 часа постоите, проверите, чтобы все было в порядке.
Здоров, кабан.
Здоров, де ти лазиш?
Та блін, трамвай не приїхав, чесно, ну.
Здесь все? Сереж, будешь?